Сьогодні ми познайомимося з корелами. Корелла – це середня розміру папужка з яскравим оперінням, довгим хвостом. Їхня характерна особливість – пухнаста чубчик на голові. В природі вони живуть в лісах і саванах Австралії. Корели дуже розумні птахи. Вони легко вчаться і навіть можуть імітувати звуки та слова. Кеша любить спілкуватися, гратися, що робить його розумним і справжнім другом. Щоб корела була щасливою, їй потрібен правильний догляд. Суміш з овочей дрібно порізаними: морква, брокколі, шпинат, рукола, кукуруза, огірок, болгарський перець, листя салату. Також можна варені овочі, проса, овес, гречка, рис. Небезпечні овочі – це цибуля, часник, баклажан, сира картопля, авокадо. Також не можна петрушку. Корисні фрукти – це яблуко, груша, банан невелика кількість, кавун без насіння, полуниця, ананас трошки, персик, абрикос без кісточок, виноград. Заборонена авокадо, фрукти з кісточками, які не видалені. Кісточки містять ціанід, особливо в вишнях. Сподіваюся, що ця запись була для вас корисною і якісь поради ви для себе знайдете тут. Всім дякую за увагу.